Учора у вівторок пізно ввечері підписано перший протокол окружної виборчої комісії про підсумки голосування в одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят чотири, яким підтверджена перемога в цьому окрузі представника об'єднаної опозиції «Батьківщина» Володимира Купчака. За результатами голосування Володимир Купчак, який балотувався у народні депутати України по Тисменицькому, Галицькому і Тлумацькому районах та в селах, що входять в Івано-Франківську міську раду, отримав п'ятдесят тисяч чотириста тридцять чотири голоси виборців, що становить сорок сім і двадцять сім сотих відсотка. Найближчий його конкурент в окрузі, самовисуванець Микола Круць, отримав трохи більше двадцяти тисяч голосів. Отримавши протокол окружної виборчої комісії на руки, Володимир Купчак дав коротке інтерв'ю, в якому подякував усім виборцям за виявлену довіру і пообіцяв відстоювати їхні інтереси у парламенті.
Першими нашими кроками в парламенті, як ми і обіцяли у своїй програмі передвиборчій, це імпічмент Януковича, закон про імпічмент Януковича. Надалі наступними кроками буде, звичайно, це закон, закон про відміну закону про знищення української мови, звичайно, це буде відміна пенсійної реформи, звичайно, це буде мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення і багато інших законів, які зможуть навести порядок в країні, які зможуть повалити цю корупцію, яка сьогодні всю країну поїдає як ракова пухлина. І, звичайно, багато інших законів, вісімдесят у нас є практично законів, які зможуть дозволити навести порядок в країні нарешті.
Крім того, Володимир Купчак зазначив, що така переконлива його перемога свідчить того, що люди хочуть бачити у Верховній Раді нові молоді обличчя, хочуть бачити сили, здатні протистояти нинішній антинародній владі.
Ми відчуваємо, звичайно, і радість, і гордість за те, що наші краяни, вони не продаються, вони не розмінюються, не продають пам'ять своїх предків, не продають майбутнє своїх дітей, не міняють їх на цемент, на шифер, ні на які гроші, на гречки. Вони дійсно є справжніми патріотами, справжніми громадянами своєї країни. Я обіцяю не зрадити і не підвести виборців, захистити кожного з вас. Хочу подякувати навіть тим, які голосували проти. Я обіцяю, що ми вас не розчаруємо і будемо дбати за кожного з вас.
З перемогою Володимира Купчака привітала його команда, а також голова бюджетної комісії обласної ради та його однопартієць Володимир Шкварилюк, який теж пройшов до парламенту за списками об'єднаної опозиції. Ну що ж, а ми побажаємо народному депутату України Володимиру Купчаку плідної праці на благо України.